Привіт, друзі! І знову з вами Даша, Ілля і я, Мирослава. І ми будемо готувати рецепти Гаррі Поттера. Сьогодні на часі у нас десерт. Цей десерт люблять не тільки діти, а й дорослі. Ще я вам по секрету можу сказати, що дорослі навіть більше. Здогадайтесь, що це? Це може бути тістечко, торт, збиті вершки, кекс або ж морозиво. Що це?
Я думаю, торт.
Я думаю, тістечка.
Насправді це морозиво. Навіть інакше, це фруктовий лід. Якщо ви пам'ятаєте історію про перший десерт Гаррі Поттера, то це був саме фруктовий лід. Його пригостили родичі на день народження брата. Як звати брата, до речі?
Дадлі, пухкенький.
Пухкенький Дадлі чомусь не ділився своїм морозивом з Гаррі, проте фруктовий лід Гаррі здався найкращим і найсмачнішим морозивом. Отже, зараз будемо готувати фруктовий лід. Для цього нам потрібна вода, цукор і лимон. У нас є сьогодні, як завжди, справжній артефакт магічної кулінарії. Рецепт е, чарівного морозива. Ілля, зачитайте, що нам потрібно.
Терта цедра одного лимона, три столові ложки лимонного соку, сім столових ложок цукру, одна три четверта склянки води і половина чайної ложки лимонного екстракту.
Гаразд. Все у нас є, всі ми продукти з вами приготували, будемо чаклувати. Отже, єдине, що тут немає води. Даша, давайте перевіримо, як ви вчили минулого семестра магію. Подайте мені, будь ласка, ось цю пляшку води.
Акціо.
Досить непогано. Ми з моїми помічниками приготували чудовий магічний сироп. Тут у нас водичка, цедра лимону, лимонний сік і цукор. Ми все це нагріли і закип'ятили на плиті. Тепер будемо формувати морозиво. Хочу звернути вашу увагу, і форма у нас достатньо така магічна. Куди ми?
Специфічно.
Специфічна. Куди ми рухаємося? До щастя, я думаю. Так, відкриваємо і заливаємо ложечкою сюди сироп. Це треба робити обережно, щоб не перелити з форми, щоб вона гарно трималася. Можна спробувати наливати з каструльки, проте я не впевнена, що
Не буде дуже акуратно.
не буде акуратно. Так.
А ви робите, Дашу? От вдома робили подібне?
Ніколи.
А морозиво не фруктове, наприклад, ягідне вдома готують. Я знаю дуже багато прихильників ем, гастрономії, кулінарії вдома роблять морозиво з ягід. Просто прибиваючи ягоди, додаючи цукрової пудри, ставлять в морозильну камеру і взимку мають дуже смачний десерт. Е, можна робити з вершками, але у нас найпростіший десерт, проте він досить смачний і е, навіть корисний, тому що тут немає жодних хімікатів, правильно.
Хімікатів. Натуральний продукт.
Натуральні продукти, правильно, юний кухаре. Е, гарно виходить?
В принципі, так.
Можна вже закривати, як ви гадаєте?
Абсолютно вірно.
Так, закриваємо. Я не думаю, що за часів Гаррі Поттера всі магічні кухари мали силіконові форми, але нам з вами поталанило, тому що зараз можна придбати силіконову форму, яка зберігає дуже класну форму самого десерту, морозиво чи будь-якої випічки. І ми ставимо наше морозиво в морозильну камеру. Привіт! У зв'язку з обмеженнями в електроенергії одразу приготувати лимонно-фруктовий сік нам не вдалося. Більш за те, я вам скажу, ми його не приготували навіть на другий день і на третій, і тільки за тиждень ми дістали його з морозильної камери. Давайте відкривати.